Роблять добру справу на згадку про улюбленця мільйонів українців. У Кривому Розі продовжують висаджувати сквер пам'яті Кузьми Скрябіна. Сквер пам'яті Кузьми Скрябіна з'явився у Кривому Розі у рік загибелі артиста у дві тисячі п'ятнадцятому. Розмістився він поблизу Палацу молоді і студентів, де виконавець відіграв останній у своєму житті концерт. Відтоді в рамках традиційної акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя», започаткованої криворізькими журналістами зо два десятки років тому, у сквері висаджують різні дерева. Зробити свій внесок сюди прийшов і художник Олександр Юрченко.
Кузьма відомий всім, всій Україні. От, на жаль, його життя трагічно обірвалося після концертів, які проходили в Кривому Розі. От. Ну, і Микола Крамаренко зателефонував, чи не хочу я віддати шану, от, благоустроїти сквер от, імені Кузьми. Ну, я, я погодився, тому що я шанобливо відносився до його творчості. От, вона була цікава достатньо. От, його завжди було приємно слухати.
Цього разу діячі мистецтва Кривого Рогу, студенти Криворізького національного університету та учасники фан-клубу Андрія Кузьменка висадили у сквері зо півсотні лип. Саджанці до акції з озеленення вже не перший раз надає Дичанське лісництво.
Пройдемо, подивимося, де яка прийнялась, де яка пропала. Пропавшу поміняємо на свіженьку і досадимо іще. Я думаю, наступному році будемо йти туди далі. Тут є де розгулятися, є де посадити. І надіюсь, що десь років через двадцять п'ять тут буде гарна липова роща.
Ідея створити такий сквер належить криворізькому журналістові, голові Криворізького міського об'єднання «Просвіта» Миколі Крамаренку. У цьому громадському діячеві допоміг Криворізький національний університет, на території якого знаходиться той самий палац молоді та студентів, а віднедавна є сквер Скрябіна.
Думав, як же залишити Кузьму Скрябіна тут живим у Кривому Розі, щоб не, не прив'язувати Криворіжжя тільки як до, до трагічного е, дійства. І подивився, потім зайшов до Наталії Миколаївни Бизової і кажу, проведіть мені, де він востаннє, як він ходив. І вона мені сказала, що він от через ті двері виходив, якраз ці двері ведуть на цей сквер. І тому е, зодразу ж я повернувся до директора університету і сказав, чи можемо ми тут сквер такий? Звісно, каже, можемо.
Наприкінці толоки учасникам представили барельєф Кузьми Скрябіна за авторством криворізького митця Віталія Колеснікова. Згодом скульптурну композицію планують встановити неподалік від цього знакового місця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.